Після тривалого потепління в Україні вже з суботи очікується різке похолодання, яке буде супроводжуватися снігопадами та дощами. Така погода буде тривати близько тижня. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, десятого січня, мокрий сніг з дощем пройде у Запорізькій, Івано-Франківській та Львівській областях. Також цього дня дощитиме у решті західних областей, а також у Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Вінницькій та Черкаській областях. На всій решті території країни буде без істотних опадів. Вітер очікується поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Прохолодно буде у північно-західних областях від плюс п'яти до плюс семи градусів тепла. На всій решті території буде тепло від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів. Вночі по всій країні буде від плюс двох до плюс шести градусів тепла. Дорогі глядачі, шістдесят один відсоток вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, одинадцятого січня, невеликий сніг йтиме у всіх західних областях, у Сумській та Полтавській. Також дощитиме цього дня у Харківській, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму. На решті території країни без істотних опадів та буде суха та хмарна погода. Вітер шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. В цей день різко похолодає та очікується вдень від мінус одного до плюс двох градусів тепла. Тепліше буде у південно-західних областях до плюс п'яти плюс семи градусів. Вночі по всій країні буде від мінус двох до плюс одного градусів тепла, на півдні вночі до плюс чотирьох градусів. У неділю, дванадцятого січня, сніг йтиме у всіх західних, північних, а також у Вінницькій областях. На всій решті території країни буде панувати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер буде рвучий до семи-дванадцяти метрів на секунду. Температура повітря вдень від мінус одного до плюс трьох градусів тепла. У південних областях до плюс п'яти градусів. Вночі мороз посилиться та очікується від нуля до мінус п'яти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!